Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про склад Чорноморської флотилії, яку навіть в Україні досі багато хто продовжує називати Чорноморським флотом. Ну, але назва назвою, з чого складається ця флотилія. Пропоную подивитися саме не на всі кораблі, які входять до складу, списочний оцей перелік, де і, і танкери, і там тральщики, і ну, всі-всі, і бойові, і напівбойові, і, і допоміжні. А пропоную подивитися на бойові кораблі, саме бойовий склад, і навіть не просто бойовий, а ще й сфокусуватись, закцентувати увагу на бойових кораблях, які несуть загрозу Україні. Таких кораблів на сьогодні в Чорному морі одинадцять одиниць. Підкреслюю, знов-таки фокусую, що, що в Чорному морі, бо знов-таки списочний состав таких кораблів, він більший за рахунок того, що не всі кораблі колишнього Чорноморського флоту, а сьогоднішньої Чорноморської флотилії, які, ну, які є де-факто чорноморськими, але вони знаходяться в Чорному морі. Декілька кораблів знаходяться в Середземному морі, а деякі навіть на Балтиці, саме підводні човни. Ну от, що то за ті одинадцять одиниць. Мова саме про, повторююсь, про ті кораблі, які саме бойові, які несуть загрозу Україні, повторююсь. Почнемо з флагмана. Флагман фрегат Адмірал Макаров, який в собі несе вісім крилатих ракет. Однотипний з ним Адмірал Ессен, вісім теж крилатих ракет. І це є ще Адмірал Григорович, але він не в Чорному морі, він в Середземному морі. Я вже в якомусь відео про це казав, що на початку ще в двадцять другому році, чи в жовтні, чи десь приблизно восени двадцять другого року була інформація, писали про це багато, що під час нальоту дронів українських Збройних сил адмірал Григорович був пошкоджений. Він не міг бути пошкодженим, бо його не було в Чорному морі. Ну, це так, така маленька ремарка. Далі. Далі п'ять корветів, які є носіями калібрів. п'ять по вісім – це сорок крилатих ракет «Калібр». Серед цих п'яти чотири корвета типу «БУЯН-М» і один типу «КАРАКУРТ». Це «Циклон». До речі, у мене про всі ці кораблі є і про Буяни, і про Каракурти є окреме відео. Посилання під цим відео буде, запрошую подивитись і ті, що з себе уявляють саме ці кораблі. Далі, те, що загрожує Україні. Чотири підводних човна. По чотири ракети, потенційно шістнадцять крилатих ракет. Але тут є одне питання. Підводний човен «Алроса», він, ну, відносно старенький, старіший за всі, всі наступні. Він ще з часів до захоплення Криму Севастополя. Була інформація, що його переобладнали теж під, під ракети «Калібр». Але те, що я зміг знайти, джерела інформації не дуже такі достовірні, тобто на сто відсотків я б їм не вірив і, ну, немає підтвердження, ну, підтвердження українських там чи розвідки, чи сил тих, хто і, і Збройних сил, чи військово-морських сил, щоб хтось, українських, повторююсь, ті, хто реально зна, чи все ж таки «Алроса» переобладнала її, чи ні. Бо якщо, <coughs> вибачаюсь, якщо її переобладнали, то так, вона дійсно загрожує Україні чотирма потенційними чотирма ракетами. Якщо ні, ну, то вона загрози Україні не, не уявляє. Ну і три підводних човна вже нової конструкції типу «Варшавянка», проект шістсот тридцять шість три. До речі, про це у мене теж є. Нещодавно я виклав відео про ці підводні човни типу «Варшавянка». Посилання теж буде внизу, теж запрошую подивитися те. Це Старий Оскол, Великий Новгород і Колпіно. Всього було шість отаких цих нових підводних човнів, які рашисти завели, ну і в Севастополі, і в Крим, в Чорне море, і приписали до Чорноморського флоту, тоді ще флоту, їх було шість. Один Україна знищила, це той відомий Ростов-на-Дону, і два корабля, точніше дві субмарини, зараз знаходяться в Кронштадті на Балтиці на ремонті.
Далі. Ну, хоча оце, оце, в принципі, всі оці одинадцять кораблів, тобто два фрегати Макаров і Ессен, п'ять корветів, два і п'ять, сім і чотири підводних човна, тобто одинадцять. А якщо Алроса не перебудована під калібри, то тоді просто десять тих кораблів, які реально загрожують, несуть загрозу Україні. Ну, а далі тепер ще, ну, пару слів про що там у них ще є бойове. Є два стареньких, ну, Захід, в принципі, вважає фрегати, що то фрегати, а по совєтських і рашистській класифікації це, це сторожові кораблі, Ладний і Пытливый. Дурацьке названня, тут по-русски і сказати треба пытливый. Ну, ну, у рашистів взагалі з назвами це, це просто жах. Сметливый, пытливый, резкий, резвый і так далі. Фантазії не вистачає для того, щоб дати кораблям реально нормальні назви. Ці кораблі з ракетами, вони вважають з ракетними, але ракети протикорабельні. Тобто їх дальність стрільби не загрожує Україні. Далі, є такий ще кораблік Бори, Бора, теж ракетний, теж з протикорабельними ракетами. Однотипний Самум, Україна його пошкодила. Він, на жаль, не затонув, ну, але він, я майже впевнений, інформації поки що ніякої нема, але я впевнений, що він не діючий. Тобто він, він десь стоїть в якійсь там бухті. По сучасних світлинах я намагався шукати і дивитися, я не знайшов поки що, де воно може бути отой Самум. Я все ж таки вважаю, що це буде корабель-донор для майбутнього підтримання Бори в бойовому стані. Але якщо, коли рашисти будуть тікати з Криму, якщо Бору вони виведуть на Новоросійськ, ну, якщо встигнуть, якщо вона ще буде на ходу, якщо теж українські чи дрони чи не пошкодять, чи не потоплять і ту Бору, ну, ну, якщо потоплять, ну, дійсно це буде чудово, і тоді, тоді не треба буде і самум займати, і донорства не треба буде. Далі, далі є чотири одиниці: Муромець, Суздалець, Касімов і Єйськ, малі протичовнові кораблі. По західної класифікації це корвети.
Ще по-іншому трошки протичовнові корвети. Є й такі. Ну, але це ж, це теж вони не несуть загрози конкретно Україні. Дві одиниці ракетні кораблі теж з протикорабельними ракетами Р шістдесят і набережні човни. Ну і ще три одиниці отих патрульно-піратські кораблі типу Василій Биков, сам Василій Биков, Дмитрій Рогачов і Павел Державін. Це з цієї серії нещодавно потоплений українськими дронами Сергій Котов. Ну, це кораблі теж, це кораблі, ну, як я і кажу, що це патрульно-піратські, Україні вони шкоди не несуть. Ніякого ракетного, ракетної зброї на них не було і нема. Ну і ще можна сказати про великі десантні кораблі своїх, ну, умовно кажучи, своїх, які приписані до цієї Чорноморської флотилії, дві одиниці типу «Тапір», це Орськ і Ніколай Фільченков, це ті кораблі, які використовувалися, особливо Фільченкова, в так званій Сирійський експрес, те, що вони возили на Сирію боєприпаси і різне військове обладнання. Ну і ще один корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять. Досі я щось так конкретно, щоб так, ну, на сто відсотків достовірно, я так і не знайшов інформації, хто ж був пошкоджений тоді, коли е, пошкодили оцю е, рятувальне судно доісторичне, поза, поза того, е, а ні, не поза того, е, ще того століття, тисяча дев'ятсот, комуна ота. Е, чи Азов пошкодили, чи Ямал з, з, з проєкту Рапуха сімсот сімдесят п'ятого. Ну, один з них, один з них пошкоджений, а один з них е, діючий. Ну і ще чотири е, прикомандированих е, зараз в Чорне море і переданих, керує іми, в принципі, Чорноморська оця флотилія, заведених в Чорне море перед вторгненням. Це Калінінград, Георгій Побєдоносець і Корольов, це з проєкту сімсот сімдесят п'ятого, ну і новий, нового проєкту Петр Моргунов. Оце те, що, але оці е, теж десантні, це, ну я їх так умовно кажучи, це я називаю, нікому не нав'язую, це е, напів, е, формально вони військові, але вони напівбойові. Те, що на них там ставлять чи кулемет, чи там маленьку гармату, це е, Це на близьку, близьку відстань, це десантний корабель, у нього інші завдання. Теж кораблі десантні бувають різні, і є десантні кораблі в інших флотах іншого, інших країн, де озброєння досить серйозне, там і ракети є, і, тобто то реально бойові кораблі. Ну, але саме ці і Тапір, і Рапуга, вони, в принципі, не несуть шкоди України. А взагалі можна такий висновок зробити, що можливості, сьогоднішні можливості, можливості потужності цієї Чорноморської флотилії, вони дорівнюють одному американському есмінцю типу Арлі Бьорк. Тобто, ну, умовно кажучи, один Один Арлі Бьорк, навіть не використовуючи всі свої ракети, якщо всі, то він взагалі не лише бойових, а взагалі весь Чорноморський оцей, е, Чорноморську цю флотилію може рознести в пух і прах. Е, і навіть не, е, не на кожен корабель чи не, не на кожен кораблик і варто використовувати томагавк, бо деякі там кораблики е, не вартують і того томагавка. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У, слава Військово-морському флоту України і до побачення.